Шановні аграрії, вітаємо! На дворі липень, як ви бачите, поле, на якому прибраний ріпак. Ми сьогодні спілкуємося з Дмитром Ясінським. Доброго дня!
Добрий день.
ФГ Лужецький. І у нього на полі відбувається демопоказ ось такого чудового дискатора від компанії Kuhn. Працює одночасно дві дискових борони, це від компанії Amazone, Catros і Кунівський. От, власне, попрацювали зараз по ріпаку, і ми зараз з Дмитром підемо, подивимося, що там вони напрацювали. Дмитро поділиться своїм враженням. Дмитро, але перед цим розкажіть, будь ласка, в декількох словах, для чого вам дискова борона? Що ви нею робите?
Основне призначення лущильника в нас це після збирання врожаю, так як ми працюємо по класичній технології, ми переколочуємо, перебиваємо поживні рештки і потім уже заходить у нас плуг.
Тобто після збору врожаю ви закриваєте вологу, перебиваєте решту.
Да, щоб закрити вологу і перебити рештки. Так як ріпак у нас, в принципі, в цьому році був непоганий, маса зелена велика, стебло зелене, і приходиться дискувати навіть є де в два сліди.
Угу. А чи працюєте ви дискатором перед посівом?
Перед посівом ми в цьому році працювали перед посівом для кукурузи. В принципі, залишилися задоволені, але все-таки ми працюємо більше компактоматом.
Угу. Тобто дискатор, основна задача – це закрити вологу після жнив, після збирання врожаїв.
Да, після збирання врожаю. От, наприклад, по ранніх культурах ми працюємо, там, наприклад, це від 4 до 6 сантиметрів, а от по кукурузі, по соняшнику ми вже працюємо десь там порядка 12 сантиметрів.
Угу. Угу.
Наприклад, узяти для соняшника, ну, сантиметрів 6-7, не більше.
А тут по ріпаку зараз працювали на декілька варіацій, глибини робили. Ну, це я так розумію, через те, щоб порівняти агрегати між собою.
Ну да, чисто, щоб порівняти, ми пробували 12 сантиметрів, що Катрос, що Оптімер, і спробували тільки щось ще на 4 сантиметри обидва їх.
Угу. Я пропоную, пішли туди в стерню і там покопаємо, подивимося, що ця палка зелена вся тут стоїть.
Так, звичайно. Ну, палка зелена й буде стояти.
Якби історія яка? Палка настільки зелена, що просто Ну її нереально чимось перебити.
Ну, ми тільки в 11 годин вечора вчора закінчили збирання. Тобто ще висохнути й не встигло.
Вона повністю мокра, з неї тече, тому, в принципі, тут і така ситуація, що диски не особливо її перебивають. Так, Дмитре, це у нас що тут було? Що і що?
Тут у нас працював optimer куновський, так. Ну, спрацював він дуже круто.
Угу.
Перебило усе, так. Ну, в принципі, одне, що це він не геть класно ущільнює. От, наприклад, він перебиває ідеально. От ми дивимося, це він у нас тут працював 4 чи 6 сантиметрів. Ну, він спрацював дуже круто.
Да, це вимілили тут.
Мені дуже подобається. Просто є мінус Amazone на такій глибині, що він не повністю підрізає. От тут ми бачимо результат ідеальний, що навіть узяти ми можемо прогорнути, дивіться.
Да.
Все повністю, немає нічого. А от зараз перейдемо, де в нас Amazone, у нього є такий нюанс, як він залишає горбик. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи це вже, можливо, що диски, бо він у нас вже там другий сезон працює, чи, можливо, це там, я не знаю, із-за чого це, но
Ну, давайте ми тоді, якщо ми говоримо зараз про диски, ми одразу зробимо ремарку, що диски різні, тому, можливо, хтось скаже, що це не дуже об'єктивне порівняння. Значить, на Amazone стоїть класична ромашка, діаметр диска 510, у Optimer диск також 510 міліметрів, але дрібна ромашка, і, в принципі, тому воно...
ну да, воно буде відрізнятися. Наприклад, там, по ідеї, повинна бути грудка менша. Ну, подивимося, давайте.
Давайте перейдемо зараз на той, де Amazone було. Оце прохід Катроса скажіть своє враження по зовнішньому фону.
Ну, по зовнішньому фону, в принципі, в Катроса грудка більш розбита і більш роздавлена, так як повністю ззаді резиновий коток іде.
Угу.
Так, але є в нас один нюанс. От який я казав, що на мілких глибинах мені чим катрос не подобається. Ось ви можете побачити. Бачите, в нього от такі в нас розстаються.
Ну, також тут ще потрібно зауважити, що у Катроса диски не нові.
Ні, не нові, на них вже напрацювання десь порядка тисячі-півтори гектарів.
От, тобто у Катроса все ж таки є напрацювання. Давайте будемо говорити так, що це порівняння, мабуть, не супер об'єктивне, а десь, мабуть, суб'єктивне. Тут більше побачите, мабуть, як.
Да, тут би більш хотілося побачити роботу Optimer, так як Катрос як працює, ми вже знаємо в себе в господарстві. Ми ним, в принципі, задоволені, але нам хочеться, знаєте як, мабуть, більше взяти агрегат для того, щоб можна було порою, так як зараз хочемо перейти на так званий міні-тіл, на змішану технологію, і ми пробуємо, наприклад, сіяти вже чисто по дискуванню весною.
Угу.
Один раз ми, наприклад, після збирання врожаю здискували, потім легенько весною закрили вологу і вже перед самим посівом, прямо перед сівалкою ми запускаємо. І от, да, ми хочемо на мінімальну глибину, і щоб зробити от прям Гарне насінневе ложе.
Тобто ви хочете на мінімальну глибину обробляти. Ну, виходить, якщо ми дивимось по фону зараз, ріпак збирався вчора, вже трошки підсохло, на максимальній глибині, то на 12 см різниці між ними особливо немає.
Да, особливо немає, скажімо так, працюють вони обидва на 12 дуже класно. Я ж кажу, так як готовим під оранку. А взяти, наприклад, зараз ми поїдемо по пшениці, де планується сіятися перший рік у нас ріпак на міжряддя 70 см, і там ми не плануємо орати. От я думаю, ми зараз там побачимо зовсім інший результат на невеликій глибині. Зараз я можу сказати, що мені більш до вподоби те, як працює оптимер на невеликій глибині.
Угу. На невеликій глибині. Окей, по ріпаку ситуація плюс-мінус зрозуміла. Їдемо тоді, їдемо на пшеницю.
Їдемо на пшеницю. Десь зараз саме комбайн там працює.
Угу. Я ще прошу розказати декілька слів про ваше господарство, які культури ви вирощуєте, яку систему обробітку ґрунту практикуєте.
Ну, в основному ми практикуємо це класичну систему, тобто оранка. У нас всі площі повністю під оранкою. Одне, що це під ріпаки і під соняшник ми проводимо глибоке рихлення. Ну, так само під кукурузу десь там раз у 3 роки ми проводимо також глибоке рихлення.
Угу.
Культури основні, які вирощуємо, якщо взяти наш земельний банк, це десь там 600-650 гектарів. З них на даний момент це було 120 у нас посіяно ріпаку, 60 ярого ячменю, 20 гектарів озимої пшениці, все інше це в нас кукуруза.
Угу.
Соняшника всього там 20 чи 30 гектарів у нас залишилося, а вся основна маса це кукуруза. Кукурузу сіємо так, як у нас сушарка своя, логістика своя, і от нам кукуруза найбільш вигідна культура.
Тобто, незважаючи навіть на не дуже гарну ціну минулого року, кукуруза все одно.
Ну, у нас виходить, ми майже всю свою кукурузу протримали до десь лютого місяця, коли ціни вже почали більш-менш йти вгору. От, наприклад, першу кукурузу продавали в Одесі ми по 5200 в безналі, ну, по першій формі з ПДВ, а останню кукурузу ми продавали по 8600.
Угу. О, вообще супер.
Тобто, так, да.
Це з ПДВ. Ну, взагалі супер, взагалі супер. Добре, тоді я пропоную все ж таки, поки зараз тут дискатори пройдуть по декілька проходів, далі ми там подивимося, що по пшениці вони покажуть.
Да, давайте подивимось.
Я хотів, щоб ви ще дещо розказали про агрегат, який у вас вже працює, які ваші враження, і от якби ми вже трошки подивилися, як вони працюють, які в кого недоліки і переваги.
Ну, ви знаєте, дивіться, в нас Агрегат це Amazone Catros 7501.
Угу.
Він у нас вже працює другий сезон.
Так.
Ми ним повністю задоволені, але в нас є один з таких його недоліків, який для усіх покажеться, можливо, дрібницею. У нас всі наші землі розкидані від крайньої точки до крайньої, це 80 кілометрів.
Ого, нічого собі.
Да, тобто розкидано там по всьому районі. І є така ситуація переїзди. От на переїздах з ним нам тяжко. Тяжко в плані того, що він вузький і високий. І вже було декілька таких ситуацій, що трохи з ним страшно їхати. Так, потім цей агрегат взагалі він нас дуже влаштовує. Ми дуже довго шукали саме цей агрегат. Основне, чого ми його шукали, це повністю ззаді резиновий коток.
Угу.
Він круто ущільнює ґрунт, це дуже подобається. Також якість його обробки. Плюс він дуже простий у налаштуванні. Не потрібно нічого ні крутити, нічого не робити. Одна кнопка в оператора в кабіні, і агрегат вже йде на потрібну нам глибину.
Угу.
В обслуговуванні він також доволі дуже простий, нічого складного немає. Ну, ми купували його БУ, повністю ми відпрацювали ним осінь.
Так.
На зиму ми його розібрали, повністю відновили всі вузли, перебрали, і в нас зараз, скажімо так, класна машина.
Угу. Окей, якщо от зараз ми подивились вже трошки в роботі Optimer, я зрозумів про транспортування. Це те, що вам сподобалось, що він...
Да, мені сподобався Optimer, він просто в ходу, він ширший, і в нього, от, скажімо, як правильно, колесна база, от він більш стійкий.
Угу.
От ми їхали з представником Kuhn, і я з автомобіля наблюдав, що от він набагато йде. Ну, для нас, наприклад, це важливо. Для когось це може бути такою дрібницею несуттєвою. Для нас це дійсно важливо.
Угу. Окей, з того, що ми побачили в роботі.
По ріпаку. По ріпаку мені дуже сподобалось. Наприклад, на 12 сантиметрів, як на мене, Amazone спрацював краще. Но на глибину 4-5 сантиметрів кращий результат показав Optimer.
З якою швидкістю вони працювали?
Десь 14-16 км на годину.
Угу. Ну, ви, в принципі, з такою швидкістю і працюєте зазвичай?
Ну, у нас так.
Ага.
Ну, все залежить ще від погоди. Зараз просто дуже сухо, і я гадаю, що це не найкраща пора, щоб побачити прям якийсь результат <laughs> роботи одного чи іншого агрегата.
Ну, так.
Да, у нас опадів не було вже дуже давно, і плюс другий тиждень аномальна спека, яка просто в секунді все висушує.
Так, є таке діло. Я думаю, що, мабуть, той гумовий каток в Амазоне, він також не залипає.
Як вам сказати, от ми пробували ним дискувати, от прям після великої кількості опадів іде дуже багато вологи, він то не залипає, крутиться, ну потім з ним дати ради, це дуже...
Угу.
Тобто все одно проблема.
Трошки проблема є. Трохи проблема є в цьому, але я не сказав, що вона критична, він працює, тобто він свою роботу робить. Так само кожний диск на окремій стійці його не забиває. Ну, він працює, в принципі, в будь-яких умовах. Так само я бачу по Оптімеру, от, ну, агрегат дійсно класний, агрегат крутий.
Добре.
От зараз якраз вони починають. Каток, от, до речі, у них каток мені набагато більше подобається.
У Оптімера.
Да, мені здається, просто якби побачити, як він працює по волозі, це було б одне. Зараз він грудку давить також.
Отже, друзі, закінчився наш тест. Умови, звісно, не дуже добрі. Але нехай от Дмитро, як власник цього поля, прокоментує, що він бачив.
Що я вам можу сказати? Те, що я бачив, на мінімальну глибину ні один, ні другий агрегат своєї роботи не зробив. Коли ми спробували, це ми пробували 3-4 сантиметри, там, ну, швидкість десь була 13-15 кілометрів, ну, ні один з агрегатів не справився.
На мінімальну глибину це скільки? І при швидкості? Угу. Він просто туди не заліз.
Вони як? Вони просто прошкребли його зверху, але роботи вони своєї не зробили. Коли ми спробували на 10-12, да, здається, сантиметрів, картина трошки була краща, але все рівно ми навіть до вологи не добралися.
Ну да.
З такою спекою, жарою вологи немає взагалі.
Тобто настільки ущільнене поле, що 10-12 сантиметрів, ну, сухо, вологи немає абсолютно.
Просто сухо, сухо, вологи взагалі немає.
Якщо от ми зараз стоїмо на ділянці, де стоїть катрос, ось ми розрили, в принципі, тут можна побачити, перемішано.
Тут катрос у нас працював. Да, перемішано, ну не той результат, на який очікували. Дійсно, не той результат. Навіть скажемо, що от ми збоку перед цим дивились, де optimer спрацював, ситуація трошки краща.
А я пропоную, це ж недалеко, давайте перейдемо зараз.
Ну да, давайте перейдемо, да.
Тут ось.
Як на мене, optimer трошки глибше заліз і показав більш кращий результат.
Ну і в принципі, якщо тут подивитись навіть по фону, він більш вирівняний.
Да, тут дійсно питань немає, він спрацював краще. Я не знаю, з чим це зв'язано, але дійсно так і є. Але до вологи ми так і не дісталися.
Отут, в принципі, можна.
Ситуація в нас плачевна.
Отож, який висновок можна зробити з того, що ви сьогодні побачили?
Нам потрібна волога.
Ну, це зрозуміло.
Без вологи не буде нічого. Тому я навіть не знаю, що сказати. Очікування були набагато більше, але ви бачите, по ріпаку в нас один результат. По ріпаку чудово, от прям взагалі сподобалося. От optimer дуже сподобався. По пшениці, хоча 2 години назад тут був комбайн, ви самі бачите результат. Ні один, ні інший результат, ні один, ні інший агрегат не дали того результату, який ми так очікували.
Це особисто моя думка.
Ну, от така от ситуація. Що маємо, те маємо. Бачите, обставини на полі склались так, що ми не хвалимо когось одного. Ви самі можете побачити ззаді нас фон, як спрацювало. Тобто намагаємося бути відносно об'єктивними, але, на жаль, умови на полі склались такі, що, ну, як сказав Дмитро, очікуваних результатів не отримали. Є об'єктивна причина, чому не отримали ці очікувані результати, ну, те, на що розраховували. А от хтось показав себе з тих чи інших причин краще. Ну, в даному випадку, от на великій глибині optimer показав себе краще.
Так.
Ну, я ще пропоную тоді підійти, там он стоять два агрегата рядом. Зараз попросимо представника компанії Kuhn, нехай проведе нам маленьку екскурсію, презентацію по самому агрегату. Пішли до агрегатів тоді.
Давайте.
Ну, сьогодні хочемо вам розказати про коротку дискову борону від компанії Kuhn. Це Kuhn Optimer. Це у нас 510-й диск. Це диск з мілкою ромашкою, мілкою насічкою. Чого потрібен цей диск? Ну, в першу чергу ми його позиціонуємо як диск по роботі з великою кількістю решток. Він буде краще замішувати ці рештки, він буде не робити шиферності, якщо це буде підготовка посівного ложа. Тобто, ну, це буде якісний ґрунтовий обробіток. Машина дуже проста в регулюванні, мається гідравлічне телескопічне дишло для регулювання горизонту налаштування машини. Ну, регулюється все дуже просто одним важелем. Тобто маємо колеса, які являються колесами рівня глибини. Тобто для кращої якості дотримання і рівномірності дотримання глибини ми використовуємо ці колеса. На даному агрегаті ми для налаштування глибини використовуємо кліпси, є можливість налаштувань гідравлічну.
Угу.
Плюс дану машину можна обладнати системою Stabi Control. Це система, яка буде кожну секцію регулювати, ну, незалежно одна від одної. На машину можна поставити гребінку за дисками і можна поставити рублячий каток. До речі, по ріпаку все класно, мабуть, показала.
Тут я з вами повністю погоджуся.
Да. Дуже...
А диск виходить із-за того, що у вас диск з мілкою ромашкою, от у нас і по оптімеру не було шиферності, так?
Да. От за рахунок мілкої ромашки у нас.
А тепер я зрозумів, чому після катроса нашого вийшло, що шифер, а після оптімера шифера не було.
Да. Немало цікавого, є таке налаштування. Батареї можна зміщувати одну відносно одної. Ну, це потрібно, коли підношується диск, ми її зміщуємо, щоб все рівно було перекриття і не відбувалося цієї ж, знову ж таки, шиферності або невирізання пожнивних решток.
Угу.
Важкий металевий каток. Ну, в принципі, він гарно буде розбивати грудку, він буде гарно працювати, в вологих умовах. Високий кліренс під рамою і велика відстань між батареями дисків. Для чого це нам потрібно? Це потрібно, щоб з передньої батареї дисків не так закидалося на задню. Це перше. І наступне, щоб не відбувалось краще проходження пожнивних решток, ну і краще, легше їх було заробляти. Тобто агрегат має гарно працювати по великій кількості пожнивних решток. Колеса інтегровані в саму раму, тобто це не дає нам розбалансування, не дає нам ніяких додаткових навантажень, вони постійно, грубо кажучи, знаходяться в одному місці.
Каток виходить, він агрегатується тільки таким катком чи ще якийсь є?
Ні, є різного типу катки, тобто ну, в залежності від ваших потреб може бути інший каток, тобто підбирається індивідуально.
Ну, просто ми як катроса вибирали, ми шукали іменно, щоб був резиновий каток гумовий. Він також, да, агрегатується?
Ні.
Ні, да? Я зрозумів. А які є типи катків?
Є металеві катки, є здвоєний каток, планка у планці, тобто є такого типу каток, є, ну, там дуже велика кількість варіантів.
Угу.
В принципі, машина не потребує будь-якого обслуговування, є мінімальна кількість тавотниць, тобто це змазуються тільки рухомі елементи, ну, той самий каточок у двох точках, тобто обслуговування агрегату по мінімуму.
Ну, це дуже добре. Я зрозумів. А ви казали за рубячий каток передній.
Да, передній рублячий каток можна поставити 310 мм.
Якого він діаметру? Угу. А регулюється гідравлічно чи механічно?
Регулюється гідравлічно з кабіни трактора, ну, повністю. Як я вже наголосив, машина може також бути обладнана повністю гідравлічним регулюванням глибини з кабіни трактора. Да.
А які в нього особливості конструкції рами? Що по ньому?
Значить, по конструкції рами агрегат складається в три частини, тобто нижня частина вона йде по центру, тобто це 2 метри, і по 2 метри йде на краї. Даний агрегат 6 метрів. Сьогодні ми агрегатували його з трактором 300 плюс кінських сил, але для його вистачає, ну, в залежності від роботи, від потреб 200-250 кінських сил потрібно під дану машину. Як я наголосив, диск 510 мм, мілка ромашка, підшипник не обслуговується, ступиться на 6 шпильках. 6 шпильок, ну це щоб точно не відбувалось відривання диска від нештоку.
Ну, ми з таким вже зіштовхували, що відриває. Ну, наша була проблема за 2 роки роботи, як ми брали, в принципі, у нас всі провушини були цілі.
На агрегаті, але в нас виникла проблема, ми в цьому році повністю пальці, само собою, змінили і реставрували провушини, так як він тяжовий, у нас розбивало провушини.
Змінили пальці. Да?
Тут що ви скажете з цього приводу?
Ну, тут таких проблем немає, як бачите, також на проушинах їх небагато, але є точки змащення, якщо мастить, то цих проблем не буде. З приводу лінійки є як навісні машини, так і причіпні до 12, починаючи від 3 до 12 метрів. Ну, відповідно, там до 6 метрів це навісні машини, і там з 4 до 12 це причіпні машини.
Угу.
З приводу конструкції, да, як ми наголосили, центральна частина агрегату знаходиться постійно під агрегатом, дві крайні складаються за ним. Тобто машина не з високим центром тяжесті, вона не потребує якихось там супердоріг, якихось вимог щодо транспортування. Тобто вона легко транспортується, ну, вона
Ну і плюс у вас,
низька в транспортуванні, вона
да, і у вас автоматично відпала проблема, така як є у нас, що батареї тікають. У нас от в тому році буквально у нас постійно була проблема, коли вже були розбиті втулки. В кінці сезону у нас батареї постійно зміщувалися під час роботи, тікали. От ми із-за цього це була основна причина, чому ми повністю робили повний капремонт. У нас, виходить, задні батареї забігали постійно як не ту, то в ту сторону. І це була така одна з основних проблем.
Отже, друзі, перед вами стоїть два агрегата, за роботою яких ми сьогодні спостерігали. Пишіть в коментарях, що вам більше подобається, Amazone чи, можливо, Kuhn. А на мій погляд, це обидва агрегати, які заслуговують увагу. Сьогодні так, ми не зовсім побачили те, на що розраховували, але ж і умови об'єктивно не найкращі для роботи цих агрегатів в полі. Отже, залишайте ваші коментарі, діліться своїми думками щодо роботи подібних агрегатів. Можливо, ви би віддали перевагу взагалі якомусь третьому бренду. Залишайтесь з нами. До зустрічі!